Летять сьогодні вітання з днем народження аж до самої Німеччини, адже саме там сьогодні святкує свій день народження чарівна україночка, шанувальниця бургерів, ромашок та Нікіти, найкраща донечка в світі, Назарова Маргарита. І вітають тебе від душі, дорога Маргарита, сьогодні твоя матуся та вітчим, який захищає нашу неньку, і передають вони тобі такі слова. Донечко люба, найкраща у світі, лише для тебе розквітли всі квіти, кращого всього тобі побажаєм, радощів, блага та любові без краю, долі легкої, здоров'я міцного, здійснення мрій та крутого усього, жити щасливо та жити багато, кожен щоб день відчувати, мов свято. Хай надійними будуть всі друзі, хай по білій веде тебе смузі доля щедра та незрадлива. Доню, будь неймовірно щаслива, дорога Маргарита, твоя матуся та вітчим, що додають такі слова. Любимо тебе дуже, ти скарб нашого життя. Нехай щастя та вдача завжди будуть з тобою. Бажаємо бути здоровою, радіти кожному дню та отримувати від долі усе найкраще. Хай ангел береже тебе, а мрії здійснюються. З днем народження, наша доню, будь щасливою!